Всім привіт! Інопланетяни можуть відвідувати нашу сонячну систему і запускати невеликі зонди, подібні місіям, які проводить НАСА при вивченні інших планет. Про це в проєкті дослідницького звіту заявили чиновники Пентагону. Документ підготовлений директором управління Пентагону з вирішення аномалій Шоном Кіркпатриком і завідувачем кафедрою астрономії Гарвардського університету Авраамом Лобом. Згідно зі звітом, Конгрес доручив НАСА знайти 90% всіх об'єктів поблизу Землі розміром більше 140 метрів. У 2005 році був створений телескоп Pan-STARRS. 19 жовтня 2017 року Pan-STARRS виявив незвичайний міжзоряний об'єкт, який пізніше був названий Оумуамуа, що в перекладі гавайського «розвідник». Об'єкт мав сигароподібну форму, здавався плоским і відлітав від Сонця, не показуючи кометного хвоста, що змусило вчених повірити в те, що він був штучним. Штучний міжзоряний об'єкт потенційно може бути головним кораблем, який випускає безліч невеликих зондів під час свого близького проходу до Землі. Операційна конструкція не надто відрізняється від місій НАСА, йдеться у звіті. У звіті також розповіли, що за 6 місяців до того, як Оумуамуа максимально наблизився до Землі, міжзоряний метеор метрового розміру АМ-2 впав на Землю і показав ідентичну швидкість щодо Сонця на великих відстанях і форму, ідентичну Оумуамуа. Військовослужбовці Збройних сил США все частіше попереджають про загрозу реальних невпізнаних літаючих об'єктів, НЛО, ніяк не пов'язаних зі шпигунськими повітряними кулями. За численними повідомленнями американських військових, НЛО здатні розганятися до швидкості звуку і нерухомо зависати в повітрі, незалежно від погодних умов, що не володіють ніякими видимими двигунами або формою фюзеляжу, що нагадує. Сучасні літаки регулярно з'являються в повітряному просторі Сполучених Штатів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!